Правоохоронці затримали угрупування, яке займалося пропагандою відновлення ес ер ес ер. Школяр облаяв матір однокласника. Суд виніс вирок. Про це та інше розповім впродовж наступних п'яти хвилин. Нацполіція спільно із ес бе у викрили підпільну неокомуністичну організацію, яка поширювала заборонену символіку та закликала відновити ес ер ес ер. Зловмисники пропагували ідеї відновлення ес ер ес ер, поширювали комуністичну символіку та не визнавали Конституцію України і будь-які державні інституції. Слідчі поліції Києва за оперативного супроводження співробітників ес бе у та процесуального керівництва Київської міської прокуратури викрили діяльність представників так званого оргкомітету у ес ес ер. Правоохоронці встановили, що четверо активних учасників цього руху виготовляли та поширювали заборонену комуністичну символіку, а також були адміністраторами телеграм-каналів та чатів, через які координували свої дії і залучали нових прихильників. Члени цих спільнот створювали та координували діяльність псевдодержавних установ, організовували так звані з'їзди, приймали власні закони. До вчинення кримінального правопорушення причетні п'ятдесятивосьмирічний мешканець Чернівців, сорокап'ятирічна жителька Мукачева, сорокашестирічний мешканець Івано-Франківська та сорокадев'ятирічна жителька Києва. Україна та США готують контракт на двадцять п'ять систем «Patriot», пише Укрінформ із посиланням на президента. Постачання буде відбуватися поетапно, щороку різна кількість комплексів, залежно від черги. Білий дім може надати Україні пріоритет у поставках. За словами Володимира Зеленського, Україна сподівається, що фінансуватимуть купівлю «Patriot» передусім за рахунок заморожених російських активів, а також двосторонніх безпекових угод. Попрощалися із захисником у Берездівській громаді. Додому на щиті повернувся захисник Дмитро Анатолійович Матвійчук. Чоловік загинув, захищаючи рідну землю восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Степанівка Краматорського району Донецької області. Світла пам'ять та шана герою, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому міськрайонному суді розглянули справу щодо жительки Хмельницького району, яку притягнули до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків. Згідно з матеріалами справи, її неповнолітній син під час навчального процесу в ліцеї селища Чорний Острів вчинив неправомірні дії. Інцидент стався двадцять третього вересня цього року на уроці фізкультури. Між двома школярами стався конфлікт, під час якого син правопорушниці застосував нецензурну лайку на адресу матері однокласника, принизивши її честь та гідність.
У суді встановили, що така поведінка дитини є наслідком неналежного виховання з боку матері та свідчить про ухилення від виконання нею батьківських обов'язків, передбачених статтею сто п'ятдесятою Сімейного кодексу України. Попри те, що жінка була повідомлена про час та місце розгляду справи, вона до суду не з'явилася, натомість її інтереси представляв адвокат. Дослідивши матеріали справи, суд дійшов висновку, що вина жінки підтверджується сукупністю доказів. Винувата отримала попередження та має сплатити на користь держави шістсот п'ять гривень. У Хмельницькому на кільці «Темп» перекинулась вантажівка із щебенем. На місці працювали усі відповідні служби. Правоохоронці встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди та вкотре закликають водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, адже від цього залежить ваша безпека та оточуючих. В обласному центрі хлоруватимуть воду. У Хмельницькводоканалі повідомили, що з метою дотримання санітарно-епідеміологічного благополуччя міста та покращення якості питної води двадцять другого жовтня відбудеться планова промивка та знезараження водопровідних мереж міста. Відтак, з восьмої ранку до сімнадцятої години під час промивки вода буде непридатна до вживання та приготування їжі. Рекомендується після шістнадцятої години почергово відкривати крани в мийках, раковинах і ваннах для покращення якості промивки внутрішньобудинкових мереж. Це уся інформація на цю мить. Більше про головні події країни та області ви можете дізнатися на офіційних сторінках телеканалу, у соціальних мережах та у нашому телеграм-каналі. Дякую за приділену увагу. До зустрічі!